Добрий день, дітки та шановні батьки! Сьогодні я запрошую вас у подорож. А на чому ми вирушимо у неї, необхідно відгадати. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це правильно, машина. Ось така гарна машина в нас є. Якого вона кольору? Дітки, а вона велика чи маленька? Так, машина маленька, а нас багато. Ми не помістимося у звичайний автомобіль, тому поїдемо автобусом. Це автобус. Він довгий чи короткий? Довгий. Скільки місць для пасажирів? Багато. В автобуса є кермо, колеса, дверцята. Автобус їде потихеньку, зупиняється на зупинках і збирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом. Ким ми будемо? Правильно, пасажирами. В автобус швидко сіли, колеса закрутились, кермо до рук беремо і швидко-швидко їдемо. Назустріч автомобіль мчить, пил піднімає, пісок, каміння везе, а пасажирів немає. Це вантажівка. У неї є кермо, колеса, дверцята, кабіна. Автобуси і автомобілі їздять по дорозі. Де їздять автобуси і автомобілі? Правильно, по дорозі. Автобусом та автомобілем керує водій. Люди, які йдуть пішки, це пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару. На дорогу їм виходити не можна. Де ходять пішоходи? Так, пішоходи ходять по тротуару. Дітки, на чому ми мандрували? На автобусі. Кого возить автобус? Пасажирів. Який автомобіль ми зустріли? Вантажівку. А що він возить? Пісок, каміння. Де їздять автомобілі? По дорозі. Кого називають пішоходами? Людей. Де ходять пішоходи? Так, пішоходи ходять по тротуару. Діти, який транспорт ми зустріли, подорожуючи вулицями міста? Як називається людина, яка сидить за кермом автомобіля?
По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь. То шофери їх везуть. Діти, а що ви побачили на землі, подорожуючи містом? Так, випав перший сніг, тож незабаром прийде зима. А ви пам'ятаєте, як готуються до зими наші лісові звірята? Пропоную сьогодні допомогти їм в цьому та виготовити для них смачні грибочки. Для роботи я підготувала листя різного кольору та форми, клей, папір у мене блакитного кольору та серветку. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Я ходив сьогодні в ліс і грибів до вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у нього сироїжки, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, діткам вирізати форми грибів. Шапочка гриба форми півкулі, а ніжка має форму овала. Акуратно наносимо клей на ніжку гриба та притискаємо його до паперу, користуючись серветкою. Так само приклеюємо шляпку. Гриб діткам купив шапки. Повдягалися грибки і стають аж на носочки, щоб їх бачили в лісочку. Гриб говорить їм: дітки, не спинайтесь на носки, не показуйте шапки. Ходить баба за дубами, попадете в борщ з грибами. Останній грибочок у нас буде тонконіжка опеньок. Шапочку йому ми будемо робити з сухого листочка. На аркуш наносимо клей і просто присипаємо сухим листям. Думаю, такі грибочки сподобаються всім звірятам. До нової зустрічі!